Чи може фен заощаджувати ваш час? А чи може фен економити кошти? Також дізнаєтесь, які виробники дурять, вказуючи невірні характеристики своєї продукції. Сьогодні ви побачите дуже незвичні та цікаві для вас тести.
І що це?
Гаечный ключ.
Усім привіт! Ви на каналі Енергія для дому. І сьогодні незвичне відео, відео про фен. Ніколи не думав, що буду робити огляд фенів, але цей фен мене дійсно вразив. А вразив в першу чергу тим, що дружина і дочка сказали, що це найкращий подарунок від мене за останній час. Для них фен – це один з найголовніших електричних приладів будинку, на рівні з роутером. Навіть коли я робив систему резервного живлення на базі сонячної електростанції, головний критерій у дружини був такий, щоб фен працював. Це для неї було саме головне. А якщо вас цікавить тема сонячної енергетики та твердопаливних котлів та взагалі енергії в домі, підписуйтесь на мій канал Енергія для дому, тут дуже багато цікавого. Та напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу тестування фенів, та поставте вподобайку за виконану роботу. І зараз я порівняю цей фен Дніпро-М з фенами, які у нас були вдома, з трьома фенами, там Розетка, Philips та ще якісь там. І по ключовим параметрам, по тиску, який вони створюють, по температурі, та перевіримо заявлену потужність. І ви зрозумієте, чи варто купувати такий фен чи ні. А ось так я пожартував над своєю дочкою, я купую собі інструмент, а їй кажу, що купив їй подарунок.
Був у Дніпро М, купив тобі подарок.
Опять купил мне какую-то бол- болгарку или шуруповерты.
Ну, я тобі що дарив? Шуруповерт, перфоратор, болгарку.
Бол...
А тут що думаєш? Реноватор?
Да?
Ти ж хотіла реноватор?
Нет.
Ну на, дивись. І що це?
Гаечный ключ.
Та ти відкрой, подивись.
И что это?
А як ти думаєш?
Не знаю.
Ну, открывай.
Его.
Наверх, наверх ногами. Быстрее. Ну. Фен.
Вау.
Это фен.
Нет.
Ну ты это ж не строительный фен. Ну, доставай, дивись.
Класс.
А попробуй, как насадки цепляются. А вторую попробуй. Прикольно магнитні, да?
Да.
Зараз ми ці всі фени зважимо, потім заміряємо температуру, яку вони дають при різних режимах, тиск, який вони створюють, і порахуємо, який фен найефективніший у перерахунку на один грам своєї маси. Тобто, який фен дає максимальні показники на одиницю своєї маси. Донька каже, що фен Дніпро М саме зручний, найкраще сидить у руці та ним найлегше користуватися. А цей фен розетка хоч і потужний, але їй важко висушити ним голову, тому що він важкий. Фен Дніпро М зміг створити тиск повітря на ваги сто п'ятдесят два грами. Це максимальний тиск. Там, залежно від відстані, тиск робиться різним. Але те, що дує дуже сильно, це дуже добре відчувається. Ще ще покажу. Якщо включити фен цей поставити на підлогу, то він буде по ній бігати і звиватися як гадюка, наскільки сильно він дує. Дивіться, як це відбувається. Або ще так можна продемонструвати силу тиску. Максимальний тиск тридцять два грами, ну в п'ять разів слабіший, ну це капець. Потужність заявлена у нього вісімсот ват, він дає сімсот п'ятдесят, в принципі, все те саме співпадає. І зараз перевіримо температуру, яку він може максимально видати. Ну і температура, яку вдалося досягти, сімдесят один градус максимальна, більше не було. Ну, звичайно, трошки багато, для волосся це не добре. Але такої температури вдалося досягти, тому що потік повітря дуже слабкий, тому вона так і нагрівається. Фен Philips, номінально він тисяча шістсот ват. Зараз перевіримо та бачимо, яка температура буде в нього. А з потужністю сразу біда, дурять. тисяча двісті п'ятдесят ват реальна його потужність, а написано тисяча шістсот. триста п'ятдесят ват десь загубилось. Не думав я, що тут буде брехня. Так, а температура, яку вдалося досягти, сімдесят два градуси максимальна. Але те, що не вистачає потужності, це мене здивувало, звичайно. І тиск, який цей фен може створити, це сорок вісім грам максимальний тиск. Ну, відчувається, що доволі слабко, дійсно відчувається різниця. А фен розетка це дійсно треш. У нього потужність заявлена два кіловати триста ват, а по факту в нього виходить один кіловат шістсот п'ятдесят ват. Получається, шістсот п'ятдесят ват не вистачає, це вони надурили на треть. На треть, це дуже багато, це капець. Так, ну а температура сімдесят чотири градуси максимальна на другій це швидкості максимальна і п'ятдесят чотири градуси на першій швидкості, там вісімсот п'ятдесят ват. Але те, що вони так надурили з потужністю, це, це брехня, це, це просто жесть. Отакий ось. Ну хоч з тиском все в порядку у фену розетка на першій швидкості сімдесят, а на другій швидкості до ста шести грам створюється тиск. А зараз я розкажу, чим цей фен Дніпро М, окрім того, що він створює такий великий тиск, чим він ще мене дуже сильно здивував. Тим, в першу чергу, яка реалізована схема управління в ньому. Одне ділення швидкості повітря і одне ділення нагріву бере триста тридцять ват.
Перша швидкість, друга ступінь нагріву, там уже бере трошки більше шестисот ват. Ось дійшло до шестисот сімдесяти ват. І перша швидкість і третя ступінь нагріву виходить один кіловат шістдесят ват. І тут я здивувався, думаю, ну невже дурять, ну невже не та потужність, невже не та, що заявлена. А температура досягла шістдесят два градуси, там п'ятдесят дев'ять шістдесят два. Але потім я згадав, що в ньому в характеристиках сказано, що максимальна температура нагріву повітря шістдесят градусів. І тут, коли я збільшив швидкість, то потужність сама зросла, вона була максимальна, але вона не зростала до свого максимуму, а зросла лише тоді, коли я збільшив швидкість повітря. Тобто так реалізована схема, щоб температура повітря була не більше шістдесяти градусів. Потужність сама підлаштовується під швидкість. Зараз в мережі двісті дванадцять вольт, тому потужність трошки менша, тисяча чотириста сімдесят ватт, ну, співпадає з тим, що заявлено, заявлено півтора кіловати. І зараз дивіться, якщо поставити другу швидкість, максимальний нагрів і другу швидкість, то потужність там на двісті ватт скидується. Причому, що потужність я не змінював, я змінив лише швидкість повітря. Тобто, якщо ви будете змінювати швидкість повітря, потужність сама буде так підлаштовуватися, щоб не допустити перегріву повітря. Оце і сама головна фішка цього фену. А тепер щодо швидкості сушіння волосся цим феном. Дружина каже, що вона цим феном висушує на п'ять-сім хвилин голову швидше, ніж тим феном розетка, а тим я взагалі мовчу, там тим ще довше. Тобто різниця сім хвилин часу, і так кожного разу. Тобто мало того, що цей фен ще й менше споживає електроенергії, так він ще й менше працює. Тобто, якщо використовувати цей фен, то у вас буде постійна економія електроенергії, що досить добре. І зараз всі цифри, що я отримав, я зберу в одну табличку і подам у вигляді висновку. Висновки. Фен Дніпро М відповідає заявленим характеристикам, та китайський ноунейм також. А Philips і розетка дурять, там двадцять і тридцять відсотків не вистачає до заявленої потужності. Якщо взяти щодо продуктивності, то найбільша продуктивність у фену Dnipro М. Вона в два з половиною рази більша, ніж у фену розетка та інших фенів. Щодо продуктивності по теплу, також він є лідером по всім характеристикам. І сама головна його особливість – це контроль температури. Тобто температура цього фену постійна, вона не перегрівається вище за вказані характеристики. І саме головне, швидкість сушки волосся з феном Dnipro М майже наполовину більша, ніж в інших фенів.